Ми та парочка, що разом дивимося серіали, і в нас є це золоте правило, не можна дивитися серію один без одного. Ну, бо це зрада. Ти кончена людина, якщо ти так робиш. І я відкрив для себе талант. Я можу дивитися серію другий раз, але робити вигляд, що то вперше. Ого, серйозно? Прям з арбалета Ланністера на унітазі застрелив. Вообще неочікуваний серіал. І один раз вона мене застукала. Прикиньте, заходить в кімнату, що ти робиш? Я так налякався, я такий: дрочу. Та? А ти завжди дрочиш чаєм і канапками? Іра, мені 32 роки. Я поки знайду то, що треба, я можу і зголодніти. Ти знаєш, я на будь-що там. І вона каже, я тобі відімщу. Ти подивився серію без мене, я подивлюсь серію без тебе. Я думаю, та мені взагалі пофіг. Я не вважаю, що це проблема. Я і так весь сезон бачив, правильно? Чого напрягатись?